Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви знаходитеся на в'язальному каналі. Я не так давно започаткувала рубрику «В'язальні корисності», де розповідаю якісь лайфхаки або просто як я це роблю, певних технік в'язання і таке інше. Тобто якісь корисні відео, де ви знайдете інформацію. Сьогодні я хочу з вами поділитися, як я набираю петельки для італійського набірного краю. Можливо, хтось знає, хтось ні. Але я думаю, ця інформація буде корисна для тих, хто не знає. Отож, нам потрібна ниточка. Я взяла, в мене це Gazzal Baby Wool. Залишаємо е, такий довгенький шнурок, так, довгенький хвостик, і щоб зручно було набирати петельки. Спиці, в моєму випадку це спиці три з половиною, ви можете вибрати будь-які, в залежності від вашої ниточки. І так, ми розпочинаємо. Є різні варіанти, як набрати першу петельку. Одні показують ось так, бачите, ниточку від клубка накидаємо зверху на ниточку від хвостика, ниточку від клубка продіваємо в ту петельку, яка в нас сформувалася, і витягуємо. І ось таким чином витягуємо. Можна так. Це один варіант. Інший варіант. Ми, як для стандартного набору петель, накидаємо ниточку від хвостика на середини великий пальчик і через вказівний пальчик. Ось таким чином. І ось тут у нас теж сформувалася петелька. Ми пропихаємо зверху вниз спицю і протягуємо ниточку від вказівного пальчика. Ось таким чином вертаємо назад. І теж підтягуємо, формуємо петелечку. Як вам зручно, так і робите. Перший варіант легесенький, другий трішечки сложніший. І так, ми першу петельку зробили і будемо тепер набирати петлі. Будемо набирати, я вам покажу, вони будуть виглядати як лицеві і як виворотні. Так, почнемо ми з виворотні. Для цього ми спицю піддіваємо під ниточку від вказівного пальчика, бачите, і захвачуємо ниточку від пальчика, який йде від великого. Раз.
І ми бачимо, ось тут у нас сформувався такий горбик, тобто ниточка зверху. Все, у нас є перша петелька. Тепер це в нас якби по плану виворотня. Тепер ми будемо робити лицеву. Для цього ми спицю заводимо під низ, під ниточку від великого пальчика, захватуючи ниточку від вказівного пальчика. Раз. І бачите, в нас вийшла як лицева петелечка. Надіюсь, вам видно. Тепер знову ми будемо робити виворотню. Для цього спицю заводимо під низ, під, під ниточку від вказівного пальчика, ось таким чином, і захвачуємо ниточку від великого пальчика. Раз, перекрутили. Знову будемо робити лицеву петельку. Від ниточку під від великого пальчика підтягуємо так і захвачуємо ниточку від вказівного. Ось так. Раз, і сформували. Це перший раз трішечки так важко і незрозуміло, а далі все піде як по маслу. От дивіться, як я швидко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Набираємо відповідну кількість петельок, і в кінці ми, нам треба зафіксувати, тому що якщо ми зараз пустимо, наші всі петельки розпустяться. Для цього я роблю стандартний набір, набираю просто ще одну в кінці петельку. Фіксую, так? Зафіксувала. Ось такі в нас вийшли такі цікаві бугорки. І беру другу петлю, буду в'язати перший рядочок. І так, перший рядочок ми будемо пров'язувати лише лицеві. Я показую вам поворотне в'язання. Якщо необхідно по кругу як в'язати, то напишіть, я обов'язково ще відснімлю таке відео. І так, в першому рядочку ми будемо в'язати лише лицеві петельки. І так, першу ми знімаємо, це є кромочна, да, крайня в нас петелька. І дивіться, в нас отут видно, що є отака дужечка, значить це виворотня петелька. Ми нитку перед роботою і її знімаємо. Так. Друга видно як лицева, пров'язуємо лицевою. Наступна знову виворотня нитка перед роботою знімаємо, лицеву пров'язуємо. Виворотню знімаємо, нитка перед роботою, лицеву пров'язуємо.
Знімаємо, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо. Я завжди крайню останню пров'язую виворотню. Ви як зручно, або в залежності від ситуації. Перший рядочок ми пров'язали, дивіться, як гарно виходить. В'яжемо наступний. В наступному рядочку так само ми виворотні знімаємо, а лицеві пров'язуємо, нитка перед роботою. Перша в нас виворотня, знімаємо, нитка перед роботою, лицеву пров'язуємо. Знімаємо, нитка перед роботою, лицеву пров'язуємо. Знаю так, що в'яжу чотири рядочки, остання в мене завжди виворотня. чотири рядочки, тобто ще два рядочки повторюємо. Першу знімаємо, друга в нас виворотня, знімаємо, нитка перед роботою, лицева, виворотню знімаємо, лицева, виворотню знімаємо, лицева, виворотню знімаємо, лицева. І таким чином чередуємо до кінця. Ось дивіться, як красиво в нас виходить. І четвертий рядочок. Ой, першу виворотню ми знімаємо, лицева, знімаємо, лицева, маємо лицева, знімаємо, лицева. Остання виворотня. Так, тепер, якщо ви в'яжете резинку один на один, так, то ви просто продовжуєте в'язати виворотня, лицева, виворотня, лицева і так далі вже стандартно в'яжете. Якщо вам треба зробити перехід на резинку два на два, для цього я роблю таким чином. Першу виворотню пров'язую, тоді мені треба лицеву і виворотню поміняти місцями. Я знімаю, так, з, в, спицю вводжу в лицеву, її тримаю, знімаю і підхвачую виворотню, міняю місцями, пров'язую виворотньою, потім пров'язую, виходить дві лицевих. Так. Наступне, пров'язую виворотню, тепер мені цих дві петельки знов треба поміняти місцями. Я їх просто міняю місцями і пров'язую. Знову в нас треба знову. А, вже не треба, бо тут вже мало петелечок. Ну, по ідеї, було би знову міняли, але в мене мало петелечок, тому не міняю. Таким чином, я з резинки один на один перейшла на резинку два на два. І далі я собі в'яжу необхідну висоту, яку потрібно. Так?
Резинки один на один на резинку два на два. Ось такий гарний, красивий набір у нас вийшов. Ось дивіться як. І перехід вже на резиночку два на два. Отож, якщо для вас це відео було цікавим, інформативним, поставте мені вподобаєчку. Дякую за перегляд, гарного всім дня!